Розглянемо задачі на знаходження найбільшого та найменшого значення функції на вказаному відрізку. І так, для розуміння алгоритму розв'язання таких задач розглянемо різні ситуації графічно, які можуть бути з функціями. Значить, що на кожному малюнку зображено? Зображено відрізок А Б, ось він. Він замальований жовтим кольором. І необхідно визначити найбільше та найменше значення функції y дорівнює f від x на цьому відрізку. Так, значить, найпростіший випадок внизу. Якщо функція монотонна і, наприклад, як у першому випадку зростає на всій області визначення, тоді, згідно значення зростаючої функції, у нас меншому значенню аргументу відповідає менше значення функції, а більшому більше. Тобто, виходить, що найменшого значення функція зростаюча набуває при x дорівнює а, а найбільшу при x дорівнює b. Якщо функція спадна, там навпаки, меншому значенню аргументу відповідає більше значення функції і так далі. Ну, якщо функція е, змінює свою монотонність е, на вказаному відрізку, то тут можливі ситуації, коли найменшого значення функція набуває в точці, е, де у неї локальний мінімум, а найбільшого там, де локальний максимум. Якось тут ось. Зверніть увагу на першому малюнку. Ось найменше значення функції, це в точці мінімуму локального, і найбільше значення функції в точці локального максимуму. Можлива ситуація така. Ось тоді ми маємо в точці максимуму найбільше значення, а на кінці b найменше значення функції. Або така ситуація, тобто в точці локального мінімуму ми маємо і найменше значення функції, а на кінці А найбільше значення функції. Або така ситуація. Тут ми маємо найменше значення на кінці B, а найбільше значення на кінці А. І хоч функція і має локальний мінімум і локальний максимум всередині цього відрізка, але значення функції в цих точках не є найменшим і, відповідно, найбільшим. А на кінцях, саме на кінцях, є найбільше і найменше значення. Ну, одним словом, якщо е, розглянути оці чотири випадки, то ми можемо зробити такий висновок, що необхідно е, обчислити значення функції як на кінцях відрізка, так і в критичних точках цього відрізка. І після обчислення, яке значення найменше буде, то його виписати, і найбільше виписати, якщо в задачі вимагається знайти саме найбільше і найменше значення функції. Ну і тепер на конкретному прикладі. Значить, нехай дано функцію f від x дорівнює Так, ну от така. Мінус х куб плюс три ікс квадрат плюс п'ять на відрізку нуль три. Е, необхідно знайти найбільше і найменше значення. Значить, е, як слідує з нашого попереднього дослідження, нам необхідно обчислити значення цієї функції на кінцях відрізка і в критичних точках. То перший крок ми знайдемо критичні точки. Для цього ми знайдемо похідну спочатку. Так, це буде мінус три ікс квадрат плюс шість ікс. Так, визначимо критичні точки, в яких похідна дорівнює нулю. Тобто це стаціонарні точки наші будуть. Х. Так, отримуємо рівняння мінус три ікс квадрат плюс шість ікс дорівнює нулю. Так. Ну, можна скоротити, до речі, на мінус три і х винести за дужки, що я і роблю. Значить, скоротивши на мінус три е, і виконавши винесення за дужки х, отримуємо таке рівняння. Звідси слідує х перше дорівнює нуль, х друге дорівнює два. Зверніть увагу на те, що і нуль, і два входять до цього відрізку. Тобто це внутрішні, двойка це внутрішня точка відрізку, а нуль це кінець. Відповідно, тепер треба обчислити просто значення функції на кінцях і у критичних точках. F від нуля це у нас кінець відрізка. Нагадаю, що х дорівнює нуль, хоч і являється нулем похідної, але критичною точкою не являється, бо критичні точки це внутрішні точки області визначення. А у нас тільки двійка внутрішня, а нуль це кінець, тому це не критичне. Так, значить, обчислюємо на кінці нуль. Получаємо, підставивши сюди мінус нуль в кубі, плюс три нуль в квадраті, тут нуль, п'ять получаємо. Далі обчислюємо. Тепер в критичній точці f від двох. Отримуємо мінус вісім плюс три на чотири дванадцять і плюс п'ять. Значить, мінус вісім плюс дванадцять чотири плюс п'ять дев'ять буде. Ну і останнє значення функції це на кінці три. Так, підставляємо мінус двадцять сім плюс двадцять сім і плюс п'ять. Так, це взаємознищується, получаємо п'ять. Таким чином, на кінцях е, дана функція має рівні значення. І ці значення найменші получаються. А в точці два, це в точці критичній, ми маємо найбільше значення. Значить, відповідь пишемо, що найменше значення функції F від x на проміжку від нуля до трьох дорівнює значенню функції від нуля і дорівнює значенню функції від трьох. І дорівнює це числу п'ять. Далі найбільшого значення функція f від x на відрізку нуль, три, так, дорівнює значенню функції в точці два. І дорівнює це числу дев'ять. Ну так. Ну, ще одну задачу зараз розглянемо. Ну, наприклад, тригонометричну. F від x дорівнює три косинус х плюс косинус три ікс. Так, на відрізку від нуля до π. Похідна. Так. Е, від косинуса похідна мінус синус, получаємо мінус три синус х. Тут складена функція, получаємо мінус синус три ікс і на похідну внутрішню три, тобто мінус три синус три ікс. До речі, мінус три можна при необхідності винести за дужки буде. Ну, це прийде час, винесемо. Значить, знаходимо стаціонарні точки або ті точки, в яких похідна дорівнює нулю. Отримуємо рівняння. Значить, мінус три я за дужки зразу винесу. Синус х плюс синус три ікс в дужках дорівнює нулю. Ну, виходячи із того, що добуток дорівнює нулю, маємо, що цей множник синус х плюс синус три ікс також дорівнює нулю. Так, ось. Так, тут ми можемо перейти, ну, розкласти на множники, ось тут ось, е, перейшовши від суми до добутку. Значить, це буде два синус х плюс три ікс, чотири ікс на два, це два ікс, на косинус піврізниці х мінус три ікс це мінус два ікс на два, це мінус х, а косинус мінус х рівень косинусу х. А далі я можу ще синус два ікс розкласти, це буде чотири синус х косинус х, та на косинус х це косинус квадрат х дорівнює нулю. Так, значить, звідси слідує, що синус х дорівнює нулю, або так, Сукупністю напишу. Косинус х дорівнює нулю. Так. Ну і тепер розв'язуємо ці рівняння. Значить, синус х дорівнює нулю, це якщо кут у нас буде нуль плюс πm. Тобто х буде дорівнює, це перша множина розв'язків, нуль плюс πm це буде πm. M належить z. Так, косинус же дорівнює нулю, якщо х буде рівний π на два плюс πm. Отак напишу, а тут плюс напишу. Плюс πm. M належить цілим числам. Так. <clears throat> Значить, дві множини значень х, при яких похідна дорівнює нулю. І нам необхідно вибрати ті, які належать до цього відрізку від нуля до π. Вибираємо з першої множини. Ну, тут е, належать відрізку тільки у випадку, якщо х нуль і xπ. Це коли n буде нуль і n дорівнює одиниці, тоді у нас нуль π. Тому я запишу х дорівнює, так, множину напишу нуль π. Це множина х. один. Тепер множина х два, які належать теж цьому проміжку. Значить, якщо m дорівнює нуль, то π на два належить цьому проміжку. Якщо мінус одиниця, тоді від'ємне число не належить. Якщо плюс одиниця, тоді більше, ніж π не належить. Значить, тут у нас виходить тільки одне число π на два. Так. Таким чином, нуль π це не внутрішні, а кінці відрізка, а не внутрішні точки. Π на два це внутрішні. Значить, необхідно обчислити тепер значення функції на кінцях і у внутрішній критичній точці. Значить, якщо f від нуля обчислюємо, значить нуль йде сюди, косинус нуля це одиниця, косинус три на нуль це теж косинус нуля одиниця, получаємо три плюс один чотири. Далі f від π на два. Наступне значення х. Значить, при π на два і три π на два тут нулі у нас, і получається нуль плюс нуль буде нуль. Так, ну і f від Π, на кінці π. Значить, якщо підставити π, то це буде мінус один, тут мінус один, мінус три і мінус один це буде мінус чотири. Таким чином, виходить, що найбільшого значення функція досягає на лівому кінці нашого відрізка, а найменшого на правому. В критичній точці у нас число нуль, воно не є ні найбільшим, ні найменшим. Тому запишемо мінімальне значення функції f від x дорівнює значенню функції від π і дорівнює числу мінус чотири на відрізку від нуля до π. Так. Максимальне значення цієї ж функції f від x, воно дорівнює значенню функції від нуля. І дорівнює воно числу чотири на відрізку від нуля до π. От таким чином.